І ось результат. Дорадо на грілі. На грілі буквально за хвилин десять і вона готова. Дорадо із соличкою, перцем і зверху із лимончиком. Краса. Готуємо рибу дорадо на грілі. Беремо дорадо. Якщо у вас гріль він такий побутовий, то потрібно буде рибку розрізати, тобто зробити філерування риби. Розрізаємо по хребту, вона у нас відкриється. Тепер зверху солимо рибку. Трішечки перцю. І додаємо лимончик. І все. І тепер другу рибку дорадо відправляємо на гриль. І знімаємо другу рибку із гріля. Рибка дорадо. Подивіться, яка вона красива і вже гарно-гарно засмажена. Тут вже одна готова, цю ми розрізали. Ось так.